У Військово-морських силах України запроваджують нову систему підготовки екіпажів кораблів. Про один із її напрямків – боротьбу за живучість кораблів – ішла мова під час круглого столу.
Ми розпочали тільки один невеличкий напрямок підготовки кораблів, але він один єдиний на всіх класів і груп кораблів – це боротьба за живучість. Це з чого ми можемо почати. Ми плануємо підготувати відповідну концепцію підготовки по боротьбі за живучість, відобрати відповідних тренерів, підготувати їх і таким шляхом рухатися далі.
Затим будуть запроваджені нові підходи у системі підготовки моряків у відповідності до стандартів НАТО.
Один із шляхів – це створення так називаємих тренувальних груп, які зараз будуть відібрані з екіпажів кораблів, навчені відповідним чином по стандартам НАТО. Ми плануємо їх залучити в підготовку і в країнах НАТО, щоб вони пройшли там відповідну стажировку, і впроваджувати нову систему в підготовці. На протязі року ми впроваджуємо нову систему, новий підхід до підготовки вже на кораблях. Після цієї апробації ми будемо впроваджувати за іншими видами підготовки на кораблях флоту.
Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.